Може здаватися, що це якийсь пуфік, на якому я сиджу, а насправді розкладне крісло Арго. Повністю безкаркасна моделька. Вчора розпечатали її, сьогодні вона набрала свою жорсткість і можна вже користуватися. Перше положення сидяче. До речі, ширина крісла тут дев'яносто сантиметрів разом з підлокітниками. Друге положення шезлонг, можна залізти, ножки протягнути. І третє положення у нас іде спального місця. Спальне місце витримує сто двадцять кілограмів навантаження, як дорослого, так і дитину може, можна, може спокійно користуватися. Ширина дев'яносто на два, мінімальний розмір вісімдесят, якщо вам потрібно, можна замовити. Чим крісло класне? Приїжджає вам вакуумоване в пакеті, за рахунок цього доставка безкоштовна по Україні. Вага такого крісла п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів, тобто можна зручно переносити по квартирі, по будинку. І е, відправляємо, до речі, за кордон, якщо потрібно, в Польщу, плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят доларів коштує адресна доставка. Ціна крісла Арго від дванадцяти тисяч гривень. Замовити можна на сайті Soloha є і там само взяти в оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку. Скоро очікуємо партію на склад, тому можете бронювати в різних кольорах і замовляйте на сайті, що ще.